Христос посеред нас! Возлюблені у Христі, в сьогоднішньому Євангелії від Марка ми почуємо про те, як Христа випробовували фарисеї, щоб Він показав знамення. А Господь, глибоко зітхнувши, сказав, для чого цей рід вимагає знамення? Дуже часто і в нас входять думки, в більшості з цікавості, щоб Господь показав нам чудо. Не потрібно випробовувати нам Господа, потрібно тільки вірити і шукати правду Божу.
Сьогодні за богослужінням вшановуємо пам'ять преподобного Георгія Хозевіта, що жив у сьомому столітті, преподобну Домініку Константинопольську та преподобного Григорія, затворника Печерського. Окрім цього, за церковним календарем відзначається і пам'ять преподобного Григорія Чудотворця Печерського. Життя та подвиги цього святого пройшли у славетній Києво-Печерській лаврі. Сам преподобний Феодосій Печерський дуже полюбив Григорія і постриг його у чернецтво. Своєю молитвою, постом та смиренням Григорій догодив Богові і отримав дар творити дива. У своїй келії він не мав нічого, окрім книг, і весь час бачили його у роботі, молитві або читанні Слова Божого. Мав Григорій послух доглядати за монастирським садом. Не раз злодії намагалися вкрасти у ньому яблука, та преподобний завжди смиренно наставляв їх, після чого злодії каялися у своїх гріхах. Якось Григорій передбачив люту смерть князя Ростислава та розповів про це його слугам. Князь розгнівався на преподобного та звелів утопити його у Дніпрі. Згодом і сам Ростислав загинув тією ж смертю, коли втікав від своїх ворогів, а тіло святого Григорія дивовижним чином знайшли у келії. З того часу, а це було у тисяча дев'яносто третьому році, перебуває нетлінним у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Щодня багато людей ідуть поклонитися його мощам, щоб отримати молитвами цього чудотворця дивовижну допомогу від Господа.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Володимир, Дмитро, Антоній та Георгій. Нехай вас осяває милість Божа, дорогі брати і сестри. Пам'ятаємо, потрібно любити людину і в гріху її, і в ганьбі її. Не потрібно її зневажати, бо це образ Божий. Ми повинні ненавидіти те зло, яке є в ній. Такі істини нам залишив праведний Іоанн Кронштадтський. А тиждень, який ви розпочали, нехай буде для вас, брати і сестри, благодатним у всіх ваших починаннях.